Я правильно розумію, що в стінах МАГАТЕ пан Гроссі, який нещодавно заявив, що санкції і Росатом, забудьте взагалі про це. Тобто саме з цих міркувань, які ви нам розповіли, дійсно санкції по відношенню Росатому – це дуже і дуже далека перспектива.
Ні. Не дуже далека і далека перспектива. Цей процес пішов. Повільно, щоправда. Британці його розпочали минулого року. Я думаю, що він буде продовжений. А більше того, я привів приклад Фінляндії, яка ще 22-го року, здається, в травні місяці відмовилась від російського ядерного проєкту. Ну, там була ще ціла низка інших причин, але факт показовий. Вони сказали: досить, все. Чеська Республіка так само відмовляється від співпраці з Росатомом, по ядерному паливу переходить на альтернативне виробництво компанії Westinghouse, і ми тут були піонерами, до речі. От Чехія так само була однією з перших, хто починала це, але потім Росатом там провів відповідні диверсійні дії і збив їх з шляху праведного. Вони зараз повернулися на цей шлях. А заяви Гроссі, ну, чесно кажучи, це не перша заява Гроссі, яка, якби, м'яко кажучи, дивує. Якраз санкції проти Росатому вкрай необхідні за ті діяння, які робить Росатом стосовно Запорізької атомної електростанції. Вони можуть тільки завгодно говорити, що їх там нет, що там є спеціальне підприємство, так сказати, предприятие по експлуатації Запорізької атомної електростанції, але в Росії нема нічого з ядерної сфери, що було би поза сферою компетенції Росатому. Це такий конгломерат із понад 400 підприємств, кожне з яких вузькоспеціалізоване на своєму напрямку. Але все це інтегровано в рамках однієї державної корпорації «Росатом». Більше того, от Гроссі, звичайно, у нього якби його коридор, по якому він бігає, це атомна енергетика. Тому що це називається Міжнародна агенція з атомної енергетики. Але Росатом – це не тільки атомна енергетика. Я би сказав, і не стільки атомна енергетика. Якщо ми поглянемо на офіційну структуру Росатому, вони її публікують, вони її навіть не сховали нікуди. То ми там побачимо, що найбільший дивізіон Росатому – це військовий дивізіон, військово-промисловий. Там працює, сильно не помилюсь, здається, 73 тисячі персоналу. Значить, здається, вся чисельність Росатому, всього цього конгломерату, десь 230, здається, ну, чи може трохи більше.
Енергетичний дивізіон 60 тисяч, тобто трохи більше 60. Тобто те, що виробляє атомні боєголовки, які ставляться на ракети, націлені на Сполучені Штати і на Західну Європу, це теж робить Росатом. І ніхто інший, окрім нього.
Да.
От. І тепер ми бачимо, що? Ми бачимо, по суті, періодично, і останній раз це було буквально вчора, ядерні погрози з боку Росії на адресу Заходу, на адресу Сполучених Штатів передусім. І, звичайно, в Кремлі просто сміються з цих західних диваків, м'яко кажучи, от, які, так би мовити, мислять так, що санкції проти Росатому не можна вводити. Треба купувати російське атомне паливо, бо так воно ж уже ведеться там з кінця 90-х років, бо воно дешеве, от, бо, так би мовити, має місце кооперація, там, ну і так далі, і тому подібне. Але практично, купуючи це ядерне паливо, купуючи там атомні енергоблоки, чи там відповідний сервіс від виконання відповідних регламентів, практично фінансується російська військова ядерна програма. І тому Путін, так сказати, бадьор рапортує про те, що стратегічні ядерні сили Росії от модернізовані, знаходяться в повній боєготовності. Ну, звичайно, це певне перебільшення, бравада, але те, що відповідає дійсності, це те, що впродовж останніх приблизно 10-15 років, ось цих особливо, якраз колосальні зусилля і фінансування було приділено з боку Росії і саме через механізми Росатому в тому, щоб модернізувати ось цей ядерний меч Кремля. А коли вже розпочалось повномасштабне вторгнення у 2022 році і пішли санкційні режими щодо російських компаній оборонно-промислового сектору, енергетичного сектору, то оці от 4 сотні компаній Росатому стали тими канальчиками і каналами, через які в Росію стало надходити необхідні матеріали, комплектуючі ті ж самі чіпи. І це теж помітили, що якби Росатом, його підприємства дочірні стали купувати те, чого вони раніше ніколи не купували. Тому якраз санкції потрібні і необхідні. І не випадково кілька резолюцій Європейського парламенту говорять про це. І план групи Макфола Єрмака від 19 квітня 2022 року, там чорним по білому прописано санкціонування Росатому. Але, звісно, діє певне ядерне лоббі на різних рівнях, і це не тільки там ядерне лоббі там з боку Росатому, який є спрутом не меншим по масштабу, аніж свого часу Газпром.
Але також і на національному рівні діють певні лобістські структури, які говорять, що ну давайте підходити прагматично, давайте не будемо, не на часі, давайте відкладемо з Росатомом і так далі. Але ми бачимо, що в Сполучених Штатах, наприклад, наприкінці минулого року був розглянутий законопроект, він має далі рухатись, і він прийнятий був в Нижній палаті, Палаті представників, про заборону закупівлі російської уранової сировини. Тим більше, що значною мірою вона не російська, тому що вона реально вона казахстанська.
Вона українська, да.
Казахстанська. В Росії власного урану не так багато.
Ага.
От. Але лапу вони наклали ще з радянських часів на центральноазійський уран, ну передусім казахстанський, і тримають все це. І, власне, тому всі говорять, ну от, 36%, там 40% світового ринку, це, мовляв, з Росії, з Росатому. Так, але це вбило значною мірою урановий видобуток і в Сполучених Штатах, і в Канаді, і в Австралії. І тепер там теж іде переосмислення підходів, і що робити. А плюс, скажімо, ситуація теж цікава, наприклад, от коли ми говоримо, а чому Макрон так раптом такі заяви зробив цікаві про те, що про можливість введення там військ в Україну. А з-поміж низки причин є те, що Росія викинула Францію з Африки, і, зокрема, з Нігеру. Ми пам'ятаємо минулого року цей переворот. А Нігер був основним постачальником урановмісної сировини для французької атомної енергетики. І потім нігерійська хунта сказала, все, ми не будемо цього робити. Зрозуміло, що це зроблено, так би мовити, в контексті того, що Росія провела відповідну роботу. І, звісно, от все це, що робить російська сторона, ну, от, і, зокрема, в ядерній сфері, все це потребує якраз санкціонування Росатому. Тому що це є зараз один із таких каналів, по якому Росія і обходить західні санкції, задовольняючи свої потреби в тих матеріалах, комплектуючих і запчастинах, які попали під санкційні обмеження. А з іншого боку, Росатом, якщо його не обмежити, він працюватиме на досягнення не стратегічної стабільності, про яку так люблять говорити в Білому домі, що, мовляв, як би там не було, там часи холодної війни, але все рівно розмовляли Сполучені Штати з Радянським Союзом, питання стратегічної стабільності мало велике значення, і зараз це має значення, а тому потрібно вести переговори. Так практично Росатом – це означає стратегічну дестабілізацію, якщо його не піддати санкціям.